Мої вітання всім володарям ніточок і голочок. Сьогодні у нас на огляді серія «Зефір» від торгівельної марки Tela Artis. Серія «Зефір» – це я так самостійно назвала дані наборчики, тому що вони дійсно всі зефірки. Зефірки у різних кольорах, які виробник назвав відповідно. Остання новиночка – це малиновий зефір. Перед цим був волошковий, у ось таких от блакитних відтіночках. Перед волошковим був трояндовий у ніжно-рожевих. І самий найперший зефірчик – це чорничний. При цьому чорничних зефірчиків аж два. І артикул, ви бачите, відрізняється тільки на ось оцій дріб. 601/2. Чому саме так? Тому що відрізняються ці два наборчика тільки шарміками, які пришиваються у середину даного дизайну. Тому, якщо вам шармік принциповий, то обов'язково при замовленні вказуйте, що чорничний зефір або просто артикул 601, або 601/2. Тоді ви отримуєте набір саме з тим шарміком, який вам більше всього подобається. Що стосується даних наборчиків, розмір у них всіх однаковий 12,5 на 12,5 см, рівномірна тканинка кашель 28-го каунту, і це набори для вишивання декоративними стебками. Хто завжди бажав спробувати або вже вміє це робити, зверніть увагу на ці набори, тому що набори невеликі, і при цьому ви точно зрозумієте, чи подобається вам вишивати не просто хрестиком, а різноманітними стібочками. До речі, детальна інструкція, як який стібочок вишивати, у наборах є, і ми зараз це все подивимось. Плюс, щодо комплектації наборів, то дуже якісна, чітка схема, кольорова символьна, і ніточки тут в основному ручного фарбування від даного ж виробника. Тому ще раз, зефірчики волошковий, остання новиночка малиновий зефір, трояндовий і чорничний у двох варіантиках, де відрізняється шармік. В трояндовому зефірчики, дивіться, який шармік у вигляді трояндочки посередині. В волошковому ось такий шармік посередині. Це як метелик тут шармік. І в малиновому зефірчику ось таке гарненьке серденько. Ну і подивимось на склад набору, що нас тут очікує після того, як ми його відкриваємо і хочемо приступити до відшиву. По-перше, ось так це все виглядає. Схема.
Підготовка тканини, етапи вишивки, що робимо, закінчення роботи. Тут все поступово вказано. Ну і ось тут графічно декоративні стібки, які використовуються. Віяловий стібок, болгарський хрестик, півдіамантове вічко і так далі. Тобто тут все більш детально, як що графічно показано, для того, що хто бере вперше і знайомиться з цією технікою вишивання, не було ніяких труднощів. Ну і, звичайно, ключ, тут все показано. Відріз тканини, дві голочки. І ось такому пакуночку, дивіться, муліне ручного фарбування від Tela Artis. Ось воно все на шпулечках. В окремому зіп-пакуночку бісер, маленькі декоративні гудзички, які в кожному дизайні, вони ось тут по краям, по чотирьом куточкам вони пришиваються. І в залежності від назви дизайну, кольорової гами, вони відповідного кольору. В волошковому зефірі це блакитні гудзички, у трояндовому ніжно-ніжно-рожеві, як ви бачите, серед пакуночок. Тут у нас у останньому малиновому зефірчику червоного кольору гудзички. Ну і, звичайно, ось такий симпатичний золотистий шармік у вигляді серденька. Ось такі 4 зефірчика. Якщо сподобалось, за контактами ви можете замовити у нас. Вартість цих наборчиків 650 гривень. Ну і, відповідно, хочу скористатися нагодою і показати вам ще дві останніх новиночки від даного виробника. Це також набори для вишивки декоративними стібочками, але ось таких подушечок, які можна використовувати як ялинкові іграшки, так і подушечки для голочок. Так само всі матеріали, детальна інструкція є у наборах. І до того ж тут, дивіться, використовується ще багато бісеру і стеклярусу різної довжини, тому що є більш дрібніший і більш видовжений стеклярус. І за допомогою стекляруса, по-перше, відшивається периметр подушечки, і за допомогою бісера робиться ось ці китиці. До речі, 2025 рік – це рік змії, тому снейк, подушечка, вона двостороння, з одного боку змійка, з іншого ось такий цікавий орнамент. А в снігурі, дивіться, ось так от ліцова сторона, а зі звороту знову ж таки орнамент, який буде відшиватися. До речі, ось тут на шапулечки у снігурика Використовуються також ніточки пухнастик виробництва Tela Artis, які додають ось такого своєрідного шарміку дизайну. Тобто шапочка буде як будто би зв'язана із ніжної ангорочки або пряжі пух норка. І оця імітація дійсно створює ще і новорічний настрій. Тому, дівчатка, чекаю ваших коментарів стосовно цих наборчиків, хто вже зефірчики відшивав, тому що вони виходять поступово, і деякі вже не просто їх отримали, а вже встигли відшити. Тому хочу почути ваші враження від цих наборів і від процесу. А хто бажає замовити новинки або спокусився, пишіть мені на Viber або групу Facebook, і у вас будуть такі чудові наборчики. Всім гарного дня, натхнення і шустрої голочки у ваших вишивальних процесах.